Добрий день, доброго дня. Новості подробиці по- пожежі, яка вчора трапилась у Подольську Московської області, Московія. Там вибухали газові балони. Ба- Бавовна була у селищі Сєвєрово Подольського міського округу. Цієї ночі була сильна пожежа на складі з газовими балонами. В М Н С по Московській області стверджують, що загорання на п- площі п'ятсот квадратних метрів було ліквідовано і постраждалих немає. При цьому РосЗМІ пишуть, що місцеві жителі казали, що п- про якісь хлопки, які вони чули перед бавовною. Так що а газові балони гарно там вибухали. Ой, гарно. Не те слово. Да, підписуйтесь на мій телеграм-канал і інстаграм. Всім дякую, до побачення. І цьомкаю всіх.